Наступна гра розпочалася. На черзі вища ліга і між собою взяло правіше. Багрічук. Легкий. Йому м'яч дістався. Вкинув голкіпер. Доведеться по ходу матчу звикати, що Павло Легкий – це голкіпер. Так вже звикли ми до Пономаренко. Пономаренко. Вибити не вдалося моменту. Щерба. Щерба. Грає на десятку. Бондарчук. І ще один Атлетико перебуває на серії з е, трьох поразок поспіль. Але всі ці поразки, одна поразка. Наразі енергетики перебувають на серії із двох матчів поспіль, у яких здобували. І в минулому турі Хел обіграв ел пі сі ар ем із рахунком п'ять один. Е, рахунки матчів між рахунки матчів згодом уже за інерцією забив ще кілька. І підсумком забрав три залікові бали. Ліворуч на Андрія Богача. Андрій Богач. Безуспішна спроба відібрати від Бедя. Богач зміщення до правої бровки і втрачає м'яч. Невдала його передача в центр. Зараз Богач. М'яча не торкається. Хел в атаці. Гол забиває Хел Енерджі. На восьмій хвилині номінальні господарі виходять уперед. один нуль. один нуль. Ян Солодилов відзначився взяттям воріт у складі Хел Енерджі. В чаті відразу два гравці колективу ще раз підтримують свого тренера, підтримують команду. На номера двадцять дев'ять Леонтьєв. Втрата. Шевченко розпоряджався на Багрічука, але влучив у того ж. Беть. Багрічук в один дотик є Кожушко. Кожушко протягнув, віддав на Степана Кожушко. Момент може бути, рахунок стає два нуль на користь Хел Енерджі. дванадцята хвилина, два нуль на користь номінальних господарів. Атлетико взяв тайм-аут.
Продовжується гра після тайм-ауту. дванадцята хвилина зустрічі між HELL ENERGY і Атлетико. Скидка від Щерби не пройшла на Богача. Ткаченко. Хел в атаці, пас на Кошку. Степан. Степан. Котляр. Щерба. Щерба. М'яч під правою. На кутовий м'яч вилітає. Бондарчук до гри повертається. Десятий номер Атлетико. Олег Бондарчук. Атлетико сьогодні назбиралося дві четвірки. Ляє топ вищої ліги. Але сьогодні складається саме так. Удар по воротах від Сергія Кожушка. Либа. Момент може бути Либа. Либа простріл. Вище. Кошка. Знову десь і потягатися із е, авторами забитих м'ячів можна було. Хел в атаці. Пройшла передача від Шевченка на Багрійчука. Павло Легкий забирає. Либа скидає на свого голкіпера. Багрійчук. Багрійчук. Ох! Врізається. Павлу Легкому швидку е- викликали і Степан Кошка. Вкидає Кульша. Завалився на газон Денис Пономаренко. Атлетико перехоплює. Бондарчук. Богач! Голкіпера не переграє Кошка. Андрій Богач. Андрій Богач з правої. Кошка виставив ногу. Либа. Кошка. І вже з правої забиває гол. Степан Кошка. П'ята хвилина другого тайму. Третій гол. Третій гол. Вар переглянуто, гол зараховано, третій від, від Хел. Але перша ж атака Атлетико і один гол відіграно. Один гол відіграно жовто-чорною командою. П'ята хвилина по перерві.
Багато-багато, друзі, різних подій у цьому матчі. І лише п'ята хвилина по перерві. Солодилов перехоплює Андрій Богач його передачу. Андрій Богач. Удар по воротах. Віктор Попов. Богач. В штрафному майданчику. Ще один гол відіграє колектив Атлетико, друзі. Вадим Андрусяк. Вадим Андрусяк. Сьома хвилина другого тайму. Рахунок стає три два. Рахунок стає три два. Іноді такі паузи вимушені чи не вимушені, вони можуть е, грати не на користь. Закидання в напрямку Солодилова. Атлетико перехоплює. Пас на Леонтьєва. Леонтьєв повертає направо. Щерба. Щерба з правої. Повз ворота м'яч. Кожушко. Кожушко зліва. Кошка. Гол. Рахунок чотири два стає. Степан Кошка робить дубль. У два м'ячі. У два м'ячі веде наразі вже HELL ENERGY. Кульша пішов центром, віддав на Леонтьєва. Леонтьєв влучає в суперника. Ткаченко, порожні ворота. Ткаченко забиває гол. Даниїл Ткаченко. п'ять два. п'ять два. На користь Хел рахунок. Пономаренко. Правою бровкою. Перехоплює Владислав Шевченко для Хел. Віддає на Либу. Либа. Шевченко. Момент. Гол. шість два. шість два. Тайм-аут. Продовжується гра після тайм-ауту. І тут же проходить третє взяття воріт від колективу Атлетико. Рахунок шість три. Рахунок шість три. шістнадцята хвилина по перерві.
Удар Попов, добивання, Бондарчук і шість чотири. І шість чотири. І шість чотири. Олег Бондарчук. Він забиває четвертий гол. Атлетико Київ. HELL ENERGY бере тайм-аут. Знову він у ролі п'ятого. Котляр. Кульшаї. Пройшла передача. Денис. Паузу ушкодження зазнав у складі HELL ENERGY Даниїл Ткаченко. Беть. Гол, удар, гол забиває Богдан Беть, шостий номер HELL ENERGY. Практично з центрального кола. Класний удар зараз вдається Богдану Бедю. І сім чотири на користь HELL ENERGY. Хел протягом усієї гри користується тим, що Атлетико йде п'ятим. Не влучає Пономаренко. Пономаренка вже вдруге впродовж останніх кількох миттєвостей Денис Пономаренко бере і пробачає. HELL ENERGY. Степан Кошка котить м'яча у такі ж порожні ворота. вісім чотири, дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Степан Кошка робить хет-трик. Рівно хвилина чистого часу до завершення гри. Багрійчук. Леонтьєв випередив і чотири в два вихід у жовто-чорних. Щерба. Кожушко. Блокує. М'яча зуміли повернути. Андрусяк. Момент. Попов вийшов і зіграв зараз. Назад повернеться Кульшаїн, вкидатиме у гру. тридцять секунд чистого часу до завершення цієї зустрічі. Хел веде у чотири взяття воріт у матчі з Атлетико.